Каюсь в совершенном мной фактом преступлении, очень все-таки я содеянном, я прошу прощения у суда.
Тобто ви відмовляєтесь надавати показання?
Так.
В повному обсязі, взагалі нічого не будете далі.
Можна питання, да?
Ну, будь ласка,
Олексій Олександрович, те, що третя Конституції України відмова від дачі пояснень, це ваше законне право. Однак зазначте, чи визнаєте фактичні обставини справи, викладені в обвинувальному акті?
Так, я цілком признаю свою провину щодо кримінального правопорушення.
Зараз прокурор задав питання не
Фактичні обставини справи.
щодо фактичних обставин.
Фактично ставлюся так, я визнаю свою провину.
Ну, провина – це ваше суб'єктивне ставлення, ви ж розумієте, а щодо фактичних, об'єктивної сторони кримінального правопорушення.
Да, я
Все, що зазначено в обвинувальному акті.
да, все, что было зазначено в криминальном акте, все является правдой, я подтверждаю, с самого начала я ну, подтверждал все эти моменты, которые указаны в криминальном акте.
Місце, час, спосіб. Ну, можливо, ви це підтверджували на досудовому розслідуванні, зараз не судове провадження. В судовому провадженні ви мовчали весь час. Тому суд і питає зараз допит у вас стосовно тих обставин, які вам інкримінуються в обвинувальному акті.
Поэтому все, что, что было обозначено в моем криминальном деле, является чистой правдой. Я совершил данное преступление, каюсь.
І всі спосіб, місце, час, які зазначені в обвинувальному акті, ви визнаєте.
Моральный ущерб я не согласен, потому что ускорение автомобильный диск подлежит невозмущенной сумму материальных. Он моя единственная заслуга. Я считаю, что мой сын должен иметь возможность самостоятельно распоряжаться своим наследством, а не зависеть от кого-либо, пусть даже от близких людей. Это может дать возможность для манипуляции и влияния на меня. Однако я согласен с тем, что возмещение морального ущерба должно быть. Я согласен с оценкой возможных сумм морального ущерба, сделанных
Немає.
Есть ряд э, сумм, які визначає експертне дослідження, я згоден з експертним
Але суму можете назвати, я про яку суму?
Це ми робимо
Там відповідно до різних обставин, які зазначені в експертизі, зазначені різні суми. Тому, відповідно до об'єктивних обставин, які були встановлені судом протягом судового розгляду, я прошу суд тоді визначити при винесенні вироку саме на підставі цієї експертизи. Там досить ретельно описані обставини, за яких може бути нараховано відповідні суми.
Тобто ви частково визнаєте, але розмір суми ви назвати не можете з урахуванням висновку, який міститься в матеріалах справи щодо оцінення моральної шкоди.
Так. Наполягаємо на, на розсуд суду. Так. Так.
І матеріальну шкоду ви також визнаєте.
Ну, кажуть, е, так, так, так.
Там шість тисяч гривень.
А матеріальність е, немає заперечень.
Матеріальне тут обвинувачення. Потерпіла, у вас є питання до клієнта?
Коли розглядається справа за вбивство будь-якої особи, це дуже важкий емоційний стан, як правило, супроводжує весь процес, і цей процес не виключений. Але на відміну від потерпілої, яка має право на будь-які негативні емоції щодо обвинуваченого, суд та сторони процесу інші не мають, не мають права, на мій погляд, ставити емоції вище за фактичні обставини. Саме це і полягає, лежить в основі системи правосуддя в Україні. Хотілося б звернути увагу на наступні обставини. По-перше, <clears throat> як зазначив прокурор неодноразово про те, що дуже великим негативним фактором при розгляді цієї справи і обставин є дії, які були здійснені обвинуваченням після вбивства. Погоджуюсь, що це е, має, можливо, суттєвий, е, суттєвий вплив на емоційний стан, на зрозуміння, можливо, суб'єктивних обставин, але хотілося б зазначити, що, що обвинувачений не висувало обвинувачення за статтею двісті дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України саме наруга над, над тілом. Тому е, прошу звернути увагу на те, що це виключно е, емоційні обставини, які не були предметом розгляду в судовому засіданні. У нас розглядається справа за статтею сто п'ятнадцятою, тобто вбивство. По-друге, те, що стосується пом'якшуючих обставин. У нас стаття шістдесят шоста Кримінального кодексу України передбачає усі обставини, які можуть бути пом'якшуючими при розгляді е, справи про кримінальне правопорушення. Е, пункт п'ятий частини першої цієї статті передбачає, що пом'якшуючою обставиною є сукупність тяжких особистих, сімейних та інших обставин. В даному випадку і слідством було встановлено, і, <clears throat> що підтверджується обвинуваченням, про те, що відношення в сім'ї були вкрай погані. Які це були під цю підстави та що відбувалося, це ми розглядали протягом судового процесу, але доказане, на мій погляд, судового, при розгляді судової справи про присутність саме таких обставин. І я вказую саме на формальні обставини, без урахування емоційних. В даному випадку суд повинен користуватись саме формальними обставинами, які існують і передбачені Кримінальним законом України. Те, що стосується е, пред'явленого позову. Посилання потерпілої на те, що е, витребувані позовні, позові кошти були використані нею на користь саме онука, який залишився фактично сиротою, є поки що безпідставними, оскільки в даному випадку е, в цьому ж самому суді розглядається цивільна справа щодо е, призначення опіки, де є два позови з боку потерпілої і з боку іншої бабусі е, малолітнього, е, малолітнього сина обвинуваченого. Тому казати про те, що це є підставою для задоволення позову, я вважаю безпідставним. Це буде залежати від рішення суду, який зараз ще тільки в процесі. Тому прошу врахувати вказані обставини і прийняти відповідне рішення.
Репліки будуть?
Ганьба.
Потерпіла, репліки. Так, будуть. Там.
Я винести повітря, що видно до прокурора. Кажуть, що я не маю я багато той час, коли проходив і набагато сучасних надо. Я чітко розумію, що той жарт, який я скоїв, не розрахунок. Я маю я перепросив, перепрошую кожного разу з сторони, я розумію, що судді, мати, яка втратила свою доньку, ніколи не простить таку нещастя. Я ще раз, давай, даже суд, я перепрошую.
Що, немає нічого.
Воно ще я записую, що там суді. Що я не знаю, що прошу. Я прошу. Прошу.